Маргарита розповідає про розп'ятих мальчиків в трусиках.
Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю.
Вночі в місто вривається РДК. Налякана Маргарита з сином стрибають спочатку в конвой з евакуацією, а потім в потяг. І замість Москви, куди вони думали, що їх відвезе цей потяг, він відвозить їх, увага, за одну ніч до Ужгорода з Горлівки. Ну, чи чогось, що поруч з Горлівкою зараз. А я потім дивуюсь, чому вже після повномасштабного вторгнення на повному серйозі декілька знайомих мене запитувало, чого це так, я не можу ніяк Україною на жодному потязі чи автобусі доїхати до себе додому. Ну, як так? Ось потяги йдуть в кожне окуповане місто. Ми просто лінуємося купляти квитки. Сніж, ти що? Бля. Чи є ймовірність, що вона могла зжерти?
Ти, жопа, ти шо, га?
А нюхни рот її.